М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше». Це Микита.
Це Макс.
Пів-пів-пів, і ми поїхали. Наша улюблена темка плей-офф ен бе а. Є в нас невеличкий боржок ще з минулого нашого випуску. Ви, звичайно, напихали нам там повну пазуху пісюнів за те, що ми забили про головну серію першого раунду.
У мене досі, досі, досі ося щока болить, понімаєш? Да, забули про ГСВ Сакраменто.
Першого раунду.
Ну.
Але вони нам нагадали і трошки поговоримо про півфінали конференцій.
Так, ну давай тоді е, з них і розпочнемо, але перед цим нагадаємо, а перевірте, чи підписались ви на наш канал, чи поставили лайк та залишили коментар в кінці випуску, і чи задонатили ви п'ятдесят сьомій бригаді. Все перевірили?
Якщо щось, щось з цього не зробили, то зараз ставте це відео на паузу, робіть, бо ми все перевіряємо і дуже сердимося, якщо хтось цього не зробив.
Отже, о, якщо ми вже заговорили про те, що ми забули ГСВ і Сакраменто, Golden State Warriors проходять Сакраменто абсолютно, ну, скажімо так, я здивований, що трошечки, що так багато довелось грати, насправді, ГСВ, але судячи на, ну, дивлячись на сезон регулярки, то все, по суті, і сходиться.
Кому?
Стеф Карі включився режим боженьки, скажімо так, нажав одразу всі шифти, мабуть, там.
Мале-, маленького божества.
Да, накидав п'ятдесят очок.
Ну що це рекорд для сьомих матчів серії плей-офф.
Да, да, да.
Ось такий він хлопець.
Є, є люди, які допомагали, це не Клей Томпсон, який, здається, один з дев'яти, так, у першій половині шмальнув.
Клей Томпсон, мабуть, допомагав тим, що одразу дав зрозуміти, що на нього можна сьогодні не розраховувати, і він швиденько там відстрілявся по всім горобцям і просто бігав собі красивий.
Да, да, да. Да, шкода хлопця, піс...
Показував, скільки, показував, скільки в нього.
Да, все ніяк не... Ну, він, мабуть, що вже, ну, психологічно, ментально не...
Та ні, я не думаю.
Ні?
Просто мені здається, що це так просто окремо взяти невдалий поєдинок.
Да? Ну, можливо, можливо, так, ми ходжу з тобою. Муні, Луні, Туні, <laughs> оці всі люди. Е, молодці. Ну, насправді, центр, центр ГСВ.
Я сьо-, я с-, я, я сьогодні трошки прифігів, коли в чергове дізнався, що йому двадцять сім років. Він ледь бігає. Ти бачив, як він бігає?
Шкода.
Він ледь ходить, та людина, бідна, три матчі із семи в цій серії він набирав по двадцять плюс підбирань. Фантастичний мужчинка, насправді то.
Да, мені, е, мені подобається Сабоніс. Але, друзі, ну, чесне слово, ну чи думали ви про те, що Сакраменто взагалі дійде до цієї стадії, коли дивилися регулярний чемпіонат? Ось такі команди, як Сакраменто, Клівленд, Атланта. Ну, ось там можна ще продовжувати список. Нью-Йорк, до, до речі, додамо ще туди. Ну, насправді, так, вони вже на цьому етапі сезону досягли свого максимуму.
This is the New York.
І тут виходять на авансцену команди і люди, які мають величезний досвід того, як це робити. Звичайно, що ГСВ це в цій серії далось набагато складніше, насправді, бо більше сил витратили, але у них далі У пару Лейкерс, яким взагалі важко все дається по сезону. І ось ці дві важкоатлетні
Ні, ну, ти бачиш, що серія з Мемфісом далася Лейкерс відно, відносно менше.
серіям, да.
Що повертаючись до серії ГСВ та Кінгс, ти сказав, що тобі подобається Сабоніс, а як на мене, то в цій серії було всього дві людини зі стабільним розміром яєць. Це Деарон Фокс, в якого отакені виявилися, і Арвідас Сабоніс, батько...
Фокс. Да.
Як звати цього Сабоніса?
Я не знаю.
Домантас.
Домантос, господи.
Домантаса Сабоніса, так.
Я пам'ятаю, що як кетчуп якийсь щось.
О, Домантаса Сабоніса, в якого виявилися ось такі просто арахісом горішки і все.
Тонатос. <laughs> Ну.
Не зіграв Сабоніс, не зіграв Уертас і е, не вистачило оцього всього.
А Монк як тобі?
Монк?
Да.
Класний.
<laughs> Все, от, друзі, дуже просте питання, просте.
Ні, як на мене, ну, Мон, Мон, Монк і Монк, ну, його також, він був доволі нестабільний. Перші матчі, які вони виграли, там він, звичайно, був просто мощнішим мужчиною, але далі йому цієї самої стабільності не вистачало.
Угу. Добре, ми переходимо до іншої пари, і це буде пара, давайте зараз вже Денвер Фінікс. Так, один матч відбувся, Денвер переміг, так, звичайно.
Переміг.
Ні, я хотів сказати, що я, про, ну, я буду топити за Денвер в цьому о, двобої. Ну, а як можна топити за Фінікс? Ти мені поясни, там грає Дюрант.
Як можна топіти за Денвер, там грає Йокіч.
Тому, тому що там грає Йокіч, ну, ну ти що?
О, сербська ця піська.
Ні, ну піська то в нього сербська, а сам він молодець.
А сам він, а сам він, ох, молодець.
От, ні, насправді Джамал Мюррей в моєму серці, тому... Ну, Йокіч Йокічем, а Джамал для мене взагалі не, трошечки недооцінений гравець, як насправді. Не стільки він, про нього говорять в ен бі ей.
Ну, але знову ж таки, він недооцінений не в останню чергу через свою кількість травм. Він дуже багато пропускає, просто не завжди встигає підтримати оцей пік, він на нього виходить, а потім різко падає.
Звичайно, так, так, так. Ми декілька, так, так, ми декілька, да, да, ми декілька ось записів тому м'яча, ми говорили про це. Я сказав, ти, ми з тобою про це поговорили, що, блін, Джамал коли з'являється, і він у формі, ну, це просто еліта. І, але йому не вистачає, правда, стабільності, але зараз він грає, і він знову видав досить-досить непоганий поєдинок.
Розмотав, розмотав. Не вистачило цього двоочкового баскетболу Фініксу, те, за рахунок чого вони прибили цей е, Кліпперс без Джорджа та без Кавая у підсумку. Е, ну, а тут вийшли хлопці, просто які накидали їм шістнадцять триочкових на всю команду. У, Фін...
Да.
у Фінікса в цьому плані це дуже-дуже багато. Один із заголовків, які статей, які довелося читати, що у Фінікса все погано з математикою, вони просто дуже погано розуміють, що три завжди більше, ніж два.
Більше, ніж два. <laughs>
Все, і слід якось цей момент виправляти, бо буде їм біда.
Е, є тобі що додати по парі Денвер Фінікс? Ну, ти віриш в те, що тут буде заруба, чи думаєш про те, що Денвер чи, чи Фінікс Одностайна.
Ну, мені здається, що ні, не одностайно. Я бачив тут все ж таки шість-сім поєдинків. А до цієї серії мені щось здавалося, що Фінікс затягне цю серію.
Угу.
Але те, що я побачив у першій, у першому матчі, ну, таке. Дивився його, до речі, на Сетанті.
Ага.
Ну, там Олександр Прошута коментував, і в мене було таке враження, знаєш, що дуже часто від нього такий, як на мене, був такий якийсь overreaction, знаєш, на те, що відбувалося на майданчику.
Угу.
Таке враження, що він копив ці всі сили на те, що там Прометей буде грати в фіналі Єврокубку, знаєш, і там просто це Йокіч, а я чую Балвін, Мюррей, і там протяжно Санон. Але от таке, ну я знаю, що Сашко вболіває насправді то за Денвер, та й за Прометей, мабуть. Цього точно не знаю, насправді, то пишіть в своїх коментарях, чи вважаєте.
Сам Прошута знає, чи вболіває він за Прометей, чи ні.
Ну, якщо подивишся, Сашко, напиши, вболіваєш ти за Прометей чи ні. О, ну, тобто, ну, ось отак, оце матч був непоганий.
Я не хочу, щоб Фінікс виходив далі з цього протистояння. Мені здається, минулого сезону, сезону з них досить. То, в, <laughs> ну, то...
Коли вони, коли вони програли в першому раунді, <laughs> цього, цього досить.
Ні, ну, ну я не знаю, я просто не можу уявити, який... Ну, є, звичайно, вболівальники у Фінікса, і ніхто не про це, ну, не сперечається з цим.
Чарльз Барклі.
Ну, я хочу, щоб просто Денвер пройшов, вони більше на це заслуговують, і мені більше подобається їх баскетбол, і це заслуговує Йокіч. Ну, я не хочу дивитись на цього Дюранта просто взагалі ніколи, ніде і ніяк. Ну, чесно. Він приходить команд, знаєш, з команди в команду, а потім щось може і виграти.
Чесно.
Я не хочу.
А може і не виграти.
От якби там не було Дюранта, я б за Фінікс навіть, можливо, десь п'ятдесят на п'ятдесят в цій парі болював. Але я болівальник Лейкерс. Продовжимо. Далі, Максиме.
А чому нічого не поговорили, до речі, про серію Лейкерс ГСВ?
Ні, ну так ми ще до цього прийдемо.
Ага.
Давай, да, підведемо.
Бо ми такі, що ми обов'язково забудемо про щось найцікавіше.
Да. У нас, е, так, пара у нас ще була Маямі-Мілвокі.
А, ти хочеш підбити підсумки ще? Ето? Та Джиммі Батлер, фантастика, вау, вау, пів, пів, пау, пау. Передивіться, до речі, наш випуск про біатлон. Е, і
Ти знаєш, да, я тебе знаєш, що я хочу ось додати, що ось в першому раунді виходить, що дуже був, ось тільки зараз це помітив, популярний рахунок чотири один. Ось Денвер Юта чотири один. Е, ф, е, да, вибачте.
Денвер, Міннесота. Руді, Руді Гобер все ще фантомні болі.
Да, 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 да. Да, вибачте, да, чотири один. З Фінікс Кліпперс чотири один зіграли. У мене ось також Нікс Клівленд чотири один зіграли. Ну, Філа там винесла Бруклін чотири нуль, понятно, Атланта чотири два. Але чотири один це, знаєш, як маркер того, що е, насправді е, сильніша команда доводить це просто не на папері.
Ну, доволі популярний так рахунок, насправді, то за багато років, так, всі ці джентльменські свіпи, як називають їх в Штатах, коли ти слабшому супернику даєш можливість виграти хоча б один поєдинок, щоб це був не рознос, і щоб, і щоб трошки заробити грошенят ще на домашньому матчі.
Да. Да, да. Ну, щоб не сильно нюхати у тузіка, да.
Е, ну, так.
Повертаємось. Отже, у нас зараз є пара е, Маямі Нікс, і Нікс грали з Клівленд, е, Маямі з Мілвокі. Отже, Джиммі Батлер, Сез...
Мені знаєш, що сподобалось?
Да, с...
Найбільш, найкра...
Давай.
найкраще таке резюме для мене цієї серії було від Андрея Ігуодали, який сказав: вау, Батлер в середньому набрав стільки очок, скільки мені років. В цій серії, ну, то у Батлера там щось тридцять сім і два чи тридцять сім і три, а Ігуодалі тридцять вісім.
<laughs> Прикольно. Да, да.
Ну, тобто, ось все останнє, просто подивіться на Джиммі. Е, він крутий.
Джиммі у плей-офф це просто unstoppable. Ну, це було в минулому сезоні. Ну, я не знаю, він в регулярці...
Поза, мину... Поза минулому сезоні.
Я, я, да, я не дуже так слідкую за його грою, насправді, там у регулярці. Ну, там потрапив на матч, подивився, подивився, не потрапився, не подивився. А от у плей-офф дивитись за Джиммі Батлером це фантастично.
Фантастично.
Да.
Молодець.
Мілвокі. Кінець Янісу.
Чому?
Переходить куди-небудь, думає, ні, залишиться.
Як хто? Та ні, я думаю, що я думаю, що він не піде нікуди.
Ні. Мені насправді ось це його інтерв'ю, де в нього запитали, да, мені трошечки його шкода було.
Ой, Боже! А мені не шкода.
Ні?
Ні, мені не шкода. Ти знаєш, якщо ну, от подивитися більшість їхніх інтерв'ю, більшість оцих всіх розмов, оцих ветеранів славетних, чи оці пісюнви зеленої, типу Брукса там і всього останнього, все в підсумку зводиться до того, що головне – це вигравати чемпіонат.
Угу.
А тут він в цьому сезоні чемпіонат виграти не зміг, і такий на прес-конференції: ні, ну це не провтик, це не провтик, це step by step by step, розумієш?
Мені єдине, знаєш, ось я кажу, що
Ні, це от Джордан там дев'ять разів із, із п'ятнадцяти не виграв.
дев'ять, да, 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 да. Тут я з ним не погоджуюсь, але мені було, він насправді дуже щиро це говорив, знаєш, як як п'ятнадцятирічний.
Ну і що? А що б він міг, а що б він міг сказати? Ну, як п'ятнадцятирічний, так.
Ну, міг би сказати, що ми, не знаю, ми програли і ми, по, і ми повернемось.
Ми програли. Це був поганий сезон. Ні, це був не поганий сезон. Команда, яка виграла регулярку, програє в першому раунді команді з плей-ін, і це був непоганий сезон? Це був не провтик.
Яні, Яніс, Яніс, ти на, на, на... Я хотів тебе захищати.
Яніс, ти бачиш, що з Вісконсіна побіг Арон Роджерс, побіг у Нью-Йорк, там, квотербек Пекерс. Давай, забирай свої манатки. Шуруй звідти, нічого там нема.
Добре, Нікс відмудохали Клівленд чотири один, тут нема про що говорити взагалі.
Нема про що говорити.
Але ось пара Маямі Нікс, Максиме, ваші очікування.
Я думав, що буде багато заруби в цій парі, дуже багато паралелей проводились з цими серіями дев'яностих років, там всі просто гаряченьким по ногах іде від цих спогадів.
Ага. У мене навіть зараз пішло.
От. І, але, знову ж таки, перед цим матчем стало зрозуміло, перед першим матчем цієї серії стало зрозуміло, що не грає Рендл, але все ж таки в них лишається ще там і Брансон, і Ар Джей Барретт, у них там є ще кому грати в цей баскетбол, а ось наприкінці цього поєдинку першого матчу підвернув гомілкостоп Джиммі Батлер. І якщо Джимбо пропустить хоча б один поєдинок в цій серії, то Нью-Йорк виходить до фіналу конференції вперше за з часів заснування ще старого Йорку, не кажучи вже про новий.
То тут так. Ось так.
Погоджуюсь, так.
Ну, тому що за Джиммі Батлером там просто прірва, і десь там, де вдалечині, на дні цієї прірви розпочинаються всякі Беми Адебайо, Макси Струси і все останнє.
Да, але вони без Джиммі, так, це нема цього клею, нема цього пластилину.
Ні, це ну, неможливо.
Я, я, я згоден з тобою, так.
Нема цього Томпсону. Тобто усі.
Ну, а наразі один нуль в серії, і подивимось, чи заштопають ногу Джиммі Батлеру.
Ну, він такий, що він піде і з однією ногою, але ж слід розуміти, що ну, там ресурс дуже-дуже буде в нього обмежений. Просто подивіться, як Джимбо догравав цю кінцівку, коли він просто стояв, він не ходив.
А тобі можна його називати Джимбо, до речі?
Мені?
Да.
А, ні.
Ну, так ти вибач, звісно. Це, ну, що це таке? Джимбо. Джиммі Іванович Батлер.
Джиммі Іванович Батлер. Да, а він мене не наздогонить зараз.
Да.
Зараз це якщо, це якщо ще вчора ввечері в нього були дуже багато шансів, то зараз вже ні.
Ні, ні, ну, Нікс, звісно, господі, я не знаю, бідні вболівальники. Як, ну,
Ні, ну якщо Батлера не буде, то вони, знають, і фін, і фінал, і фінал вийдуть.
то, звісно, да. Згадають, що у них абонемент є на <laughs> стадіон і прийдуть подивитись, так.
Спайк Лі страждає, бідолашний дід.
Да, да. Отже, і у нас і пара ще у нас Філа Бостон. Ну, вони там Атланту і Бруклін відмудохали, і не будемо про це говорити. Філа Бостон, Максиме, я знаю твоє ставлення взагалі до Бостона і своє ставлення. Е, ніяке, назвемо це так. Але пара ж то цікава.
Цікаво, якщо живий Джоель Ембід.
І най...
Якщо Ембід, який майже стовідсотково пропускає перший матч цієї серії, якщо Джоельчик виходить там, десь щось грає, ну, мені здається, навіть якщо він пропускає перший матч, а там всі останні грає, то для того, щоб пройти цей Бостон, у Філи просто немає ресурсу, розумієш?
Так, тут, тут дуже просто схожа так ситуація, да, да. Ну да.
Ну, і всі всерйоз розмірковують про те, як буде непогано, якщо Тайріз Мексі зіграє, зіграє якісь класні поєдинки чи ще щось, ну, серйозно. Проти цього Бостона ви реально розглядаєте Тайріза Мексі як фактор, який може допомогти вам виграти серію.
Да.
Не матч, не матч. We talking about practice, not the game, <laughs> not the game. От, так що,
Нічого собі за, за, <laughs> заліпив. Згоден.
Ален Айверсон, привіт.
Тут, да, така ж сама ситуація. Тут дуже команди пов'язані, ось ми говоримо так про Маямі і, а, і Філадельфію, що вони, да, залежні від, від своїх лідерів.
Ембід має зіграти, ну, не те, що серію свого життя, а навіть перевершити, щоб Бостон не вийшов в фінал серії.
І, да, і на завершення у нас залишилось, ми повертаємось на початок, Лос-Анджелес Лейкерс, Голден Стейт Warriors. Ну, мабуть, що? Ну, в плані вивіски, то, звісно, фантастика.
Так, то. А так?
А так, блін, ну це вже, розумієш, що роблять постійно в Ен Бі Ей?
Спробуй. Що?
Вони ж порівнюють, завжди дивляться ж в історію, щоб аналізувати Теперішнього.
То? Яка, як завжди, не має жодного відношення до теперішнього.
Відношення? Так, і вони це будуть видавати ці статистику, коли вони там один проти одного.
Ні, слухай, ну, дозв...
Це цікаво.
ну погодься, що Фокс проти Леброна і Карі проти Леброна – це трошки, це трошки інші речі.
Ну, це зовсім інші речі, звичайно. Я б не хотів бачити цю пару, наприклад, ну, я маю на увазі там Сакраменто, з, які грають з Лейкерс. Звичайно, що ГСВ – це команда, яка повинна грати з Лейкерс. Звичайно, що це буде очень-очень дуже обідно комусь, хто програє.
Клей Томпсон взагалі написав, що він чекав на це дванадцять років, на протистояння з Лейкерс в плей-офф.
Я чекав один, хоча б, хоча б два дев'ять, коли в матчі з Сакраменто, розумієш, а не один дев'ять. <laughs> Тому то таке. Я взагалі не чекаю Клея Томпсона і нічого від нього не чекаю. Він мене не чекав, і я його не чекав. Ну, насправді, це буде найцікавіша пара як вивіска.
В нього, в нього, в нього клас, класний собака, і ще в нього брат грає за Доджерс.
Да. Але в плані, ось якщо вибирати з усіх пар, то найцікавіша, як на мене, це Філа Бостон, але якщо Ембід буде живий.
Да, я взагалі на Філу Бостон нічого не ставлю.
Ні?
Там чотири один, чотири два, якщо Ембід буде живий.
Так, я... Ні, ну якщо живий буде.
І не цік... і цікавого там
Ну ні, Максиме, ну це... Ну добре, ми подивимось. Напишіть, до речі, яка з цих пар буде взагалі ось найцікавіша для вас. Спробуйте якось відкреслити від того, за кого ви вболіваєте. Але ось Лос-Анджелес ГСВ, твої очікування, король ще потягне?
потягне. Все.
Скільки потягне?
Що скільки потягне? Скільки треба, скільки й потягне.
Од... Один матч чи два?
Отак от. Ну, справа в тому, що йому навіть не, не, не треба тягнути на собі всю команду. Як на мене, то тут більше насправді буде залежати від Ентоні Девіса.
Угу.
От якщо Девіс потягне, тому що проти Девіса навіть Луні е, все-таки ганя, ганяти оцього біляшика Сабоніса, в якого просто е, ось, от сюди от підступили його яєчка, і Ентоні Девіса це трошки два різних виклики для нього, і mm-hmm.
Да. Це одне діло, да.
я не знаю, наскільки Луні з цим впорається.
Я, до речі, згадав, що, якщо не помиляюсь, Хачімура, тут я не помиляюсь, він, здається, в матчі ось проти, господи, швидко хотів, да.
Мемфіса?
Я згадав, що він набрав з банки, коли, ну, виходив на майданчик, більше, ніж вся банка Мемфіса.
Ну ось.
Да. Ось така лавочка.
Це в першому, це в першому, першому було поєдинку, і взагалі в Лейкерс в шести поєдинках в цій серії жодного разу не було двічі поспіль, щоб одна і та ж людина ставала кращим бомбардиром. Там були і Хачімура, і Рассел, і Леброн, і Девіс, ну, всі, кого згадаєте, і Остін Рівс, мені здається, десь там.
Да. Пан е, Зелений Грін, е, на нього можна розраховувати саме ГСВ е, як на бойову одиницю?
Ну, тобі не сподобалось, як він грав?
Ні.
Я думаю, що можна. Ну, мені, мені завжди подобалося, мені завжди подобалося, як грав Грін.
Ну, він просто може по... подратись.
Ну, мені завжди подобалося, як грає Дреймонд Грін. Все. Що, що людей, людей топче, не, він не гірше.
Ні, мені його подобається. Чи, чи досі він на тому ж рівні? Я ось що маю на увазі.
На рівні чого?
На рівні себе декілька років тому добре. Або ми...
Так ніхто вже не на тому рівні. Вони старіють вже, окрім Карі.
О, ось бачиш.
Ні, та ні, я, я думаю, я думаю, з ким?
І ось це протистояння Лейкерс і ГСВ тобі не нагадує трошечки старість і, і старість. Або досвід і досвід. Такий вже прям досвід великий. Ну це вже інші люди.
Ну що?
Нічого не зміниться.
Ну як, це буде класне протистояння двох досвідчених команд.
Угу. Ну, для Стефа Карі точно нічого не змінюється, судячи з усього.
Із, із чемпіонським досвідом. Ну все.
Для Леброна, мені здається, що може десь провалити дуже сильно один з цих поєдинків.
Я не думаю.
Ні?
Ну, дивлячись, що ми вважаємо, звичайно, про, провалом від Леброна.
А чи думаєте ви? Да. Добре, Максиме. Ну що, ми завершили?
Так.
Так, ми завершили.
Про худі, про худі линя будемо говорити?
Да, давай.
Як так можна?
<laughs> До речі, якщо хто не знає, то пан Лень прийшов на поєдинок. Ну, його там випустили навіть. В, в...
Ні, він, це, це фотка ще п'ятнадцятого березня, насправді.
Да?
Тобто це, це ще був як, як регуляр.
А, а як вона всплила так?
Я не знаю.
Як гімно те.
Я не знаю, до речі, із, із
Коротше, він прийшов у худі з фоткою там, да, інваліда.
інваліда.
На ім'я...
Людини з інвалідністю.
Ні-ні-ні, людина з інвалідністю – це одне, а інвалід – це Хасбік. Давай не будемо плутати. Це різні речі. А, тому що... Ну, тому що. Ну, я не хочу тут, тут просто говорити про такі речі, це навіть окремий випуск.
Ну, я, я не знаю взагалі, як у, у Олексія це все, все це, все це в нього вкладається.
Льоха випав з інформаційного поля.
З одного боку, в нього є фонд, який реально допомагає людям з України, а з іншого боку, він ходить у худі із зображенням домашньої тваринки Рамзана Кадирова і вважає це чимось нормальним.
Угу. Да. Якого вся, вся русня тягає просто як брелочок.
В кишеньках так.
Мені шкода, насправді, цю людину. Ну, десь част, частково, можливо, шкода.
А мені ні.
Ну, якщо він критично вміє, вміє мислити. Можливо, я ж не знаю. Але, судячи з усього, як до нього ставляться, то це, правильно каже, це якась невеличка домашня тваринка. Але всі дуже хайпують, всі хочуть з ним сфотографуватись, не розуміють чому. Я не...
І я не розумію.
Просто мені дивно. В чому він хорош? Можна дізнатись?
Якщо вам подобається Хасбік, то, скоріш за все, що у вас маленький пісюн. Навіть не див... Дівчинка ви чи хлопчик, не, не так важливо, але мені, в мене таке враження. В мене ось така ось кореляція.
Це був...
Лайкаєш, лайкаєш Хасбіка, маєш маленького піструнчика.
<laughs> Да, да. Да. Коротше, Льоха, так більше не роби.
Не надо так.
Будь уважніше. Ну і на цій мажорній ноті е, ноті лайна з наших ротяк ми і будемо завершувати цей випуск. Ставте, ставте, <laughs> ставте. Бачиш, я кажу Хасбік і починаю на російську переходити.
Я навіть не впевнений, що він говорить російською.
Так.
Він говорить? Він же якийсь дагестанець чи хто він там.
Ну, ну там якийсь звук.
Коротше, все, давайте, блін, про це...
Да. Там, пам'ятаєш, що такі іграшки в дитинстві були, що на них нажимаєш, а там пиптик якийсь звук видавав. Оце.
Про гнома оцього більше не буду.
Да. Ну, коротше, да, ставте ваші лайки, накидайте нам гівна в коментарях, ми це дуже полюбляємо, особливо Максим, да.
Не всі, я не дуже. Я не дуже, я не люблю вас, хейтери.
Але, тим не менш, головне – це те, що ми продовжуємо збирати м, донати на п'ятдесят сьому бригаду. І будь-який від десяти до дванадцяти гривень допомагає.
Ну, символічні п'ятдесят сім гривень на п'ятдесят сьому бригаду, щоб всім було зрозуміло.
Так, друзі, на цьому будемо завершувати.
Пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока!
Пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.